два. Склад конкурсної комісії для проведення конкурсного відбору суб'єктів оціночної діяльності та для проведення незалежної оцінки майна та викласти його в новій редакції, враховуючи вище зазначені розпорядчі документи.
Зрозуміло. Шановні колеги, хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії? За, проти, утрималися. Дякую. Різне. Питання різне. Про виконання протокольного доручення з пленарного засідання шістдесят третьої чергової сесії Кілійської міської ради восьмого скликання від двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять п'ятого року номер дев'ятнадцять про пропозицію депутату Кілійської міської ради Ольховського Романа Михайловича щодо з'ясування причин перекриття вулиці Портової та можливості доступу до ріки Дунай.
Шановні депутати, в порядку контролю хочу вас проінформувати про виконання протокольних доручень, які були надані відділу Ж К Х на минулій сесії, на минулому пленарному засіданні. Ви пам'ятаєте, депутат Роман Михайлович Ольховський підіймав питання щодо перекриття вулиці. Відділ Ж К Х направив лист до військової частини Державної прикордонної служби, і вона надала відповідь, вони надали відповідь. Це, цю відповідь ви так, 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 так.
Мы читали на порядке есть же. На сайте есть, Шикша дал ответ, что забороняется, и да, да, да. Розу вы читали?
Роману, Роману Михайловичу надано відповідний лист.
Да,
Рішення, протокольне доручення, протокольне доручення виконано і знімається з контролю.
Пока война закончится, будем. Да.
Згодні?
Мы читали, да, да, да.
Так.
Ходить туда нельзя. М? Ходить туда нельзя. Да, пока. Пока.
Тому рекомендації я зачитую про виконання протокольного доручення з пленарного засідання шістдесят третьої чергової сесії Кілійської міської ради восьмого скликання двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять п'ятого року номер дев'ятнадцять про пропозицію депутата Кілійської міської ради Ольховського Романа Михайловича. Керуючись статтею сорок сьомою Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті вісімнадцятої Регламенту міської ради, положення про постійні комісії Кілійської міської ради, враховуючи протокольне доручення, розглянувши та обговоривши лист військової частини тисяча п'ятсот шістдесят Державної прикордонної служби України від десятого нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року номер десять, постійна комісія вирішила інформацію військової частини п'ятнадцять шістдесят Державної прикордонної служби України від десятого сьомого двадцять п'ятого номер десять взяти до відома.
Згодні?
Так.
Голосуємо, погоджуємо.
Так, так.
Так.
Ем,
Наступне питання про виконання протокольного доручення з пленарного засідання шістдесят третьої чергової сесії Кілійської міської ради восьмого скликання від двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять п'ятого року номер вісімнадцять про пропозицію депутатів Кілійської міської ради щодо з'ясування причин заборгованості за водопостачання в селі Шевченкове.
Також на минулій сесії було дано протокольне доручення. Відділ Ж К Х відпрацював. Ем, керівник комунального підприємства «Світло» підготував довідку. В групі вона, ми то теж роз, ви, ми її висвітлили.
Я она на сайте, да.
Є, є все. Е, і пи- Ми запросили сьогодні керівника комунального підприємства. Якщо є питання, будь ласка, задавайте.
Що робити?
Дмитрий Васильевич, смотрите, мы читали решение, я, допустим, лично читал, может, кто-то не читал, да, я читал, там стандартная процедура.
Я тоже.
Скажите, как вы видите, не к вам вопрос по Шевченко, не лично к вам. Вы и так делаете все возможное, что можно сделать на сегодняшний день. У меня вот лично у меня вопрос. Как вы видите выход из ситуации с селом Шевченково без этих дотаций?
Вот.
То, что там порывы у них, порывы и в Фурмановке, порывы и в Васильевке, помню, недавно вот буквально вы там делали, везде есть порывы, везде есть утечки. Но таких денег, которые мы передаем Шевченково на погашение, нету ни в одном селе нашей громады. Вот как вы видите выход? Вот это вот хотел узнать.
Е, По цьому селу хочу сказати, що е, у всіх абонентів е, на е, лічильниках води по ітогу місяця по два, по три куба води. Е, Дуже-дуже рідко це е, сім, вісім, десять, дванадцять кубів. Ну, то есть це, е, да, це можна і так сказати.
Ну, то есть ворують повним ходом, дай Боже, що в десять разів.
Значить, е, іде хищення води, е, прикривається це все е, тим, що вони скважини, поливаються всі скважини і так далі, і так далі.
Це, це прямо треба казати.
Ну, ми усі знаємо, які скважини в нашому районі, вода е, солена, да.
Солена, недостатньо її, ну, в общем, це все сказка.
Да. Е, значить, е, рішення яке? Це реконструкція водопроводних водів і виніс усіх
Лічильники.
е, лічильників води на вулицю на е, межу розмежування в е, точку водовиділу. І ще хочу сказати, що там усі е, розвідні мережі — це азбестова труба чотирьохметрова на самовських муфтах. Вот. А самовская муфта, она работает, э, начиная с давления два и пять атмосферы. Вот. И, а основное по э, селу получается два и два, два, один и девять. Но оно э, не выходит в свою нормативную работу, и муфта самовская, вот эта манжета, она не раскрывается в своем пазу.
Ну, понял, не видавлює. Не...
Вот. Идет утечка по сетям. Вот. Э, В первую очередь это вынос водомеров на границу розмежування в точку водовиділу, це е, реконструкція водопроводів водів. Е, ч- е, Чому? Тому що з поривів сім із десяти це е, частний водопроводний вод. А уся ця вода, е, вона витікає на вулицю і, і єли, і Е, Цю воду неможливо по закону нарахувати на абонента. Е, Чому? Тому що е, прибор учета стоит э, глубоко во дворе, вот, а порвало на хомуту на улице. А когда раскрываем, а там
Чесно. Там же ж можна подивитися, наприклад, якщо по Шевченка, вона бере три куба одна жінка, одна живе. Ну, якщо вже в сім'ї десять чоловік, то понятно, що там три куба ніяк не йде. І от елементарно от до них внимание, якщо там это, так же получается? Якщо там п'ять чоловік, ну як вони три
Ну, дело в том, что
Ну, ну дивіться, давайте по-простому.
куба беруть?
Давлення нужного нема, щоб видавило цю там манжету, тому що воно не можна создати, тому що практично е, все, все Шевченко, давайте правді говорить, все Шевченко відкриває всі крани, і правий, і лівий, і два лівих, которые, і вони відкриті постійно на полив.
Да.
Як ти закачаєш це давлення? От вже проблема в цьому. А далі, що б мені не говорили, я хорошо знаю Шевченко. То, що там дев'яносто процентів води просто, ну, красиво можна сказати, не санкціоновано беруться, а по-простому, по-народному ворується, це теж факт. Е, тому що молодці люди трудяги, роботящі, вони вирощують там овочі, фрукти, але для цього треба за це платити. Тому виходить, у Фурмановці, у Новоселовці, у Червоному, у Василівці люди, якщо хочуть де-то набрати води, де-то поливати, їх там у нас в Фурмановці написано: не буде погашена заборгованість нещасних десять тисяч, у п'ятницю не буде подачі води. І на цьому все. Люди прийшли і заплатили. По Шевченку хоч там пиши, що хоч, хоч кричи, хоч головою в землю бийся, це карахмет по-простому. Поэтому, э, поки ми отак будемо гратися, поки будемо возміщати з громади гроші, то вони просто сміються і плюють цього. Е, поэтому надо нам прийняти рішення і якось кардинально це поміняти. Вплоть до того, що просто відключити на деякий час і дати, мож-, дати время всім провірити свої води, щоб не було утечки, е, вивести всім учет на це правильно, тому що ви бачите тільки той, а вони по ночам вривають, врізаються з другої сторони, врізаються ночі бистрячком і некачественно, і отам утечка йде.
прибори обліки на да.
Тому поки ми будемо гратися, поки більшість у нас в горсовєті е, жителі Шевченко, то Шевченко буде пріоритетний, го- е, так сказати, місто нашого району, а всі ми остальні придаток до Каракату. Е, тому я при, при...
Я полностью поддерживаю вот эту позицию. Ту позицию, которую вы сейчас, ну, предложили, понятно, но это долгострой, Дима. Это мы будем делать еще тридцать лет, куски трубы, вынос этого. Кардинальную меру надо предложить. Вот какую? Мы закон нарушим, если мы им остановим воду и будем подвозить вашей водой.
Да, да, да.
Подождите, почему в Арцизе это делали в прошлом году? И подвозили прямо под дом. Надо вода? Пожалуйста, идите заплатите чек, вам привезут воду. В чем проблема? Мы же без воды их не оставляем.
Потому что, потому что есть презумпция невиновности.
Да не, ну, не, не.
Ні, ну водопровод не працює.
Ну, я, я, дивіться, Дмитрий, Дмитрий,
В Павловской громаде они вот так вот справились. Я разговаривал, они вот так. Мы, говорит, отключили на два месяца, подвозили, мы без воды не оставили.
я підтримую те, що треба щось робити. Але в даному випадку оцей крок, це, да.
Ну, это надо вы выучить юридически, я думаю, нет. Потому что шара не закончится никогда. Эти деньги мы берем общезаработанные деньги. Почему мы должны не распределить каждому селу, а должны давать это в одно Шевченково?
Конечно.
Ну, как вы это видите, если вот вы вот, от взяти і їх припинити водопостачання? Геноцид устроить село?
Ну чего геноцид?
Ні, подожди.
Мы их не оставляем без воды. Мы будем подвозить каждому домой воду.
А хто ти? Та не справиться це для такого количества.
Подвоз водовоз.
Там один газон якийсь, він щас не співає.
Ну, конечно, не справятся. Но как это не справятся? Значит, пить, кушать, и они справятся. А поливать они не справятся, конечно.
Хорошо. Але ж, але ж, але ж, але ж ти бери,
А надо же на шару поливать все. Осенью у тебя ситуация чуть-чуть меняется. С этим, потому что уже полива нет, правильно?
бери, бери в
Полива нету,
Потери
розрахунок, що є,
наполнение,
меньше,
що є
э, наполнение
ну...
літні, є літні люди.
сетей меньше, потерь меньше.
І не всі зможуть і мають можливість для того, щоб їм привезли або вийти взяти.
Мы к ничему не придем, Сергей Иванович.
Так, ну тут
Мы ни к чему так не придем.
Значить,
Это долгострой. Это надо менять систему, выводить счетчики. Дмитрий Васильевич, он на порывах, у него один в больнице.
я не кажу про...
Так вы сказали? Два человека, они не специалисты.
Ти не чуєш, от не чуєш, от ти не чуєш, що я кажу.
Кто это будет делать?
Я не кажу, я не кажу, що, що це панацея, але в даному випадку це, ну, попахує так, що ми вирішили, ну,
Да я чую, Сергей Иванович. Надо изучить юридически. Самое главное что? Не оставить абонента без воды.
от уявляєш, що ти платиш от добре, от ти платиш добре. От, ну, по, по, от почуй, до кінця почуй.
Конечно, а как? И за слив, и за влив. Да.
І ти платиш, мешкаєш в Шевченкове, і ти людина, яка добре сплачує, у тебе немає великого городу, або є великий город, а ти його там не задієш, він під садочок.
Да. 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 Да.
І до тебе приїжджають і кажуть, ми припиняємо, тому що хтось десь тут ворує вісімдесят відсотків.
Таких девяносто процентов.
Добре, я, ну яке твоє дії? Які твої дії?
Отключайте, дайте мне воду.
Та ні, ну Ігор, та що ти розповідаєш?
Ну что?
Да.
Та ну, та ну, це поки, та ні.
Ну вы, блин, я не знаю. Но давайте теперь из-за десяти процентов все будут получать в девяностые воду.
Та ні, не десять. Ну давай почнемо з того, там осталося багато пенсіонерів. Ти ж теж до.
Так пенсионеры платят за воду.
Ну так от том діло, а чого їх без води оставить?
Не платят вот, олигарх.
А чого їх без води оставить?
ну тоді організуйте комісію, ви там хто живе в Шевченку, вони знають хто.
Є для цього староста, є для цього это, хай займаються.
Да, да, о,
Е, от дивіться, ми зараз говоримо, Фурмановка, держава не провела в- розводящі водопроводні сіті. Е, там теж живуть люди, літні люди.
Е, Що ж робити людям? Як жити?
Не маю до цього ніякого
Не, послухай, що, що робити цим людям? От ми знаходимо положення. Я договариваюся в своє время з Іваненко, вивели мені на ферму учет, і я розвозю людям. Люди, навіть в період уборки, я кажу, люди, у мене уборка, немає вільного тракториста. Люди розуміють, говорять, добре, ми почекаємо трошки.
Но список пишіть, кому надо дати.
Но, но, но список вони приходять, ми беремо тільки дизпаливо. Поэтому, понимаете, временно <clears throat> разобраться. Либо ті, у кого одна вулиця є, вони сразу пишуть, хто там відповідає, дайте список, хто не платить. І вони самі йдуть і швидко.
Там Да?
І до п'ятниці.
Оплата йде.
Какая
А хто цим повинен займатися?
Оплати задовженості немає.
Цим повинен займатися староста.
Потребление маленькое.
Правильно?
Да.
Правильно.
Ну да, ну так а у нас...
Хай староста візьме списки усіх вулиць і подивляться, хто платить, хто не платить.
Е, значить, значить-
А повністю відключать село, то вибачте, це буде.
А чого ви вирішили, вирішили, що це займається староста? У нього посадових є таке питання?
Добре, не староста, у нього є люди,
О, контрольори є?
Так у нього контрольорів там три чоловіка.
які, які, які працюють.
Контрольори де працюють?
Ну, там.
Шевченкова, да.
Де?
Шевченко.
Які? Які?
А хто повинен займатися цими списками?
Світло.
Получається, кожна вулиця повинна ходити по, по підвориліях?
Так. Там є, є.
Нет, нет. Вот есть контролеры.
Відповідальна особа, яка має повноваження.
Да. На технические какие-то умовы ты
А яка у нас відповідальна це особа?
Контрольор.
ссылайся, чтобы перекрыть им там воду хотя бы на месяц, и мы посмотрим, как изменится ситуация. Подвози им домой.
Ігор Дмитрович, п'ятдесят градусів жарі, вибачте.
Я не ви що, я, я це не, я, я це не підтримую, я якраз сразу скажу.
Виключіть воду, це, це, це буде, це просто буде...
Сильно велике кількість
Ви що, ви, ну ви що,
Ви що?
Ну, значит,
пенсіонерів, які платять.
Як це так?
тогда, тогда ничего не делаем, и вот так вот по три миллиона каждый год.
Согласні, так? А ті, що не платять, вони не можуть.
Е, Тоді, тоді, коли не буде грошей, ви можете подавати воду?
Ну, тогда какую ситуацию поменять?
От закінчаться у вас гроші, і ми не дадимо з громади вам гроші.
ну плюс п'ятдесят задовжених, ну що ви говорите?
Не можем.
Ви будете функціонувати?
Нет, нет.
Все, тоді на сесії ми нічого не робимо.
Нам обязаны.
Ми просто ми не дотіруємо, тому що ми даємо скільки треба. А чому ми повинні іще мільйон давати, тому що хтось украв на мільйон воду?
Да. И выходите из положения.
От давайте, от, от найдіть мені логіку, чого ми на сесії повинні проголосувати, що дадим, іменно тільки Шевченково, от тільки Шевченково. Понимаете, там взагалі нема води, там е, так же рвуться водопроводи, там же така же хренова система. Значить, ми туди, кому ми ще на сесії, вспомните, в якому селі вирішили?
Шановні колеги, шановні колеги, це все добре до тих пір, поки двадцять людей не перекриють дорогу в знак проте- е, протесту. І тоді людина, яка це зробить, отримує кримінальне провадження.
І в суд подадуть.
За что?
Думайте, що ви кажете.
Дмитрович, слухайте.
Конечно.
Скажіть, є така можливість встановити, наприклад, один, два, три порушника і притягнути їх до відповідної
Да, слухайте. Та що ви таке кажете? За те, що он, він це зробив.
Конечно, сейчас все модные вышли, перекрыли дорогу и три миллиона дайте.
відповідальності? І це буде уроком для всіх інших.
Ну дайте тогда Фурмановке тоже
Ну это,
Є така можливість?
три миллиона.
да.
Ну, мені здається, така пропозиція.
Там тоже могут перекрыть также дорогу.
Я говорю, сорок можу, я вообще перекрию дорогу
Он тоже поднимет сейчас людей. И что?
Ну ви розумієте, що ви кажете,
навсегда і скажу, що нема водопроводу.
Так я за що кажу,
село перекрити не можна.
Ну это, это не выход из положения.
елементарно ж визначається, якщо у людини де- десять чоловік е, этот, і він платить за два куба, ну понятно, ну, ну елементарно.
Е, шановні,
Поставить на них контролера внимание, та і все.
Шара, шара, шара. Это Советский Союз, она никогда не закончилась и не закончится. Но надо с этим что-то делать.
шановні, шановні депутати,
Вы что думаете, извините, э, секунду еще.
Треба шукати інший вихід, але
Э, по мусору точно самое, этот самый. Самые бедные у нас платят за мусор у меня абоненты. Міська рада девяносто, я давал списки міської ради, кто не платит за мусор.
а ми можемо це зробити?
Э, смотрите, в частном доме рассказ.
Зобов'язати.
Получает зарплату за десять тысяч, за мусор никто не заключает договора с міськой радой. Там единицы.
А зобов'язати ми можемо?
Есть я подал список, кто?
Ми зобов'язати можемо?
Послушай, нет, я не могу зобов'язати. Я говорю вам, вот в чем шара. Я все съедаю, я все спаливаю. У меня вопрос, стекло. Вот я каждый день выхожу утром, в машину сажусь, я беру кулек, сразу выкидываю.
Так, да.
Куда девают частный дом этот мусор?
У меня мусор забирают, а три-четыре люди живут, нет мусора.
Понимаешь? Это точно такая ерунда, как и вода.
Нет, да.
Ну так ми ж не можемо насильно сказати, хоча я підтримую, що прийнято рішення, але юридично ніхто його не пропустить. Ви не можеш зобов'язати.
Послухайте, ми вже три, відколи я, відколи я депутат, я поставив ще на перших сесіях цей вопрос.
Ну и не выделим деньги, вот как человек.
Потім там сиділи в Шевченко, їхав, мені там закидували, бо я вже такий, це, ну це не важно. То, е, факт той, що тоді сказали, і пішли, вроді пройшлись, і на тому і забо-, замовкло, і так кожен рік. І отам буде все життя. У мене питання, чого Шевченко, чим лучше люди Шевченку, чим во всьому остальной
Работящие, трудящие, на рынке помидоры
громаді?
шановні депутати,
продают, овощи, все, молодцы, пусть продают.
Ніхто ж не каже, що там
шановні,
Но за это надо платить.
лучші люди, розумієте? Там, там люди платять, які м- менше заробляють, вони і
Не разумею.
Це я
платять,
Ну, конечно,
знаю.
понімаєте?
Це...
конечно.
Тут просто треба інший вихід.
Треба шукати інший, інший підхід.
Так от давайте
Так подумаем, давай,
А не
подумаємо.
какой інший.
просто взяти і перекрити село.
Не, ну кардинально,
Какой?
Давайте, ну давайте подумаємо, предложіть мені.
кардинально це нарушення закону і всіх правил, правильно же ж? Ну давайте здраво.
Ну що, дитячому садочку перекроємо так, школам перекроємо, лікарні там, ви що?
Надо шукати якісь лояльні все, виход, який. Хто нарушив, того наказувати. Варіанти можна знайти. Ми, ну це ж не треба так
Показательное выступление
Ну,
кардинально перекрити.
надо Надо найти, либо взять
які, які, вот предложи. Вот завтра на сессии предложи.
Багато предложень, можна їх прорабатувати.
какой-то один участок и именно из
Да, да, давайте
Надежда Дмитриевна, а вы что хотели сказать? Ну, перебили вас.
е, я хочу, щоб ви зараз подумали і прийняли рішення.
Де те, яке ми, ми потім м- зможемо озвучити на пленарному засіданні.
Да, вот принимай.
Просто от так, да, оце проблема, оце ми не знаємо, так не буває.
Да.
Потрібно щось прийняти, якесь рішення.
Так точно.
От я предложив, ви говорите неприйнятно. От предложіть прийнятно.
Ну, смотрите, можно м, такие варианты, ну, как, как, как вариант.
В рамках діючого законодавства.
Взять, да, взять не все село, взять какой-то участок, знать еще где, где люди реально поливают, где есть теплицы и все остальное.
Конечно.
И проконтролировать тот участок, ну, две улицы, я не знаю, три улицы, сколько сможет.
А нельзя, нельзя.
А как он проконтролирует? У него же нету э, входного
Технические условия.
Смотрите.
счетчика на эту улицу, чтобы он видел. У него есть общий, который заходит в село. По нему он и считает.
Есть э, участковый, например, который имеет право доступа туда.
А як вони подивляться?
А как он зайдет в частный дом?
Не зайде.
Ну, по пикету сорок четыре.
Без рішення суда не зайде.
Почему же Дмитрий Васильевич борется, чтобы счетчик вывели на улицу?
А контролер може заходити во время воду?
Сделайте тогда вариант на две улицы
Якщо, якщо
Счетчику,
вывести
запустить.
счетчику только можно
счетчик, посмотреть
Да?
подходить.
тогда.
Счетчику только можно подходить и все.
Якщо запустить, його зможе.
А якщо не запустить?
Перетин будівлі домоволодіння за рішенням суду.
Тільки Т Ц К може заходити в хату,
За рішенням суду.
Хорошо, две улицы можно вывести, два счетчика поставить и проконтролировать этот момент.
а, а всі остальні немає.
И поставить в известность тех жителей, которые там
Якщо буде згода, згода, все.
М- можна, можна я вам по-простому скажу?
живут. Ну я,
Кожний житель Шевченко знає, хто ворує.
Участки все закольцованы.
я тоже понимаю это, да.
Кожний. От ідіть на вулицю, він може, но він не розказує, бо у них там кругова порука така, що це, ну, от в цьому отношенні це саме дружне село.
Но он же не будет рассказывать на сессии.
Но улица одна из десяти домов, ее можно поставить, перекрыть и проверить?
Ну, е, я хочу сказати, що концертна, Галя, дійсно, концертна вулиця, там її можна контролювати. Там іменно таке кількість парників збито, іменно концертна. А село, центр, там немає ні парників, нікого, ніхто не займається.
Ну вот подумайте завтра, пожалуйста, жители села, для это, депутаты, для, на сессию, предложите, какой, что может сделать э, вот директор коммунального предприятия в отношении хищения этой воды у вас в селе.
А, а скажіть,